Перемолола печінку та цибулю на блендері. Поставила засмажку, треба обжарити моркву та цибулю. Так, готуємо соус, майонез перемішуємо з чесночком. В оцю печінкову суміш я додала яйця, мука і молочко. І це все діло перемішую дуже ретельно. Тепер цю е, печінкову суміш ми обжарюємо і робимо такі величенькі такі млинці. Тепер я коржі змазую майонезом. Зверху на майонез накладаю засмажку. І так шар за шаром виповнюю цю процедуру. Ось такий тортик у мене вийшов. Так він виглядає. Так виглядає на ранок тортик у розрізі.